Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наш глядач Роман Андріюк пише: Олександре, мені цікаво, що означає слово «кшталт», і додає: як на мене, для української мови воно дуже незвичне і містить забагато приголосних. Що ж, не дивно, що кшталт звучить для вас, пане Романе, незвично, адже це слово запозичене з німецької, у якій гештальт означає форму. В українській кшталт – це зовнішній вигляд чого-небудь або вдача, характер людини. Процитую Енеїду Котляревського. «Завзятого троянці кшталту і носа хоть кому труть». Сполука на кшталт означає подібний до чого-небудь, схожий на щось. Наприклад, ми хотіли б чогось на кшталт дискусії, а не монотонної лекції. Сполука ж на свій кшталт означає на свій лад, по-своєму. Наприклад, не треба розпорошувати свою індивідуальність, роби все на свій кшталт. А взагалі зізнаюся, що особисто я не вживаю цього слова, бо вимовляти його важкувато, п'ять приголосних і тільки один голосний, а це не властиво милозвучній українській мові. Але, як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Подобається вам це слово? Будь ласка, використовуйте. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.